Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер чотирнадцять на двадцять четвертий рік Цистоскопія. Перед початком роботи в системі лікар має виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. За умовами чотирнадцятого пакету підставою для надання послуги є направлення лікаря з надання первинної медичної допомоги, направлення лікуючого лікаря, також є вимога по віку пацієнта від п'ятдесяти років і старше. Зауважимо, що послуга даного пакету оплачується один раз на рік для одного пацієнта. Надалі проведення цистоскопії як з ендоскопічною маніпуляцією, так і без, буде оплачуватись за пакетом номер дев'ять. Також, якщо для проходження даної процедури звертається пацієнт молодший, ніж зазначений вік за пакетом номер чотирнадцять, оплата буде відбуватись за пакетом номер дев'ять. Перейдемо до схеми реєстрації записів та розглянемо більш детально особливості роботи за пакетом. Отже, в системі лікар має виконати наступні кроки: здійснити пошук направлення та взяти його в роботу. У випадку відсутнього відкритого епізоду пацієнта стосовно даної проблеми в нашому лікувальному закладі, лікар має відкрити новий епізод. Далі реєструємо взаємодію у закладі охорони здоров'я, в якій обов'язково вказуємо посилання на електронне направлення. Зазначаємо діагнози, фіксуємо проведені діагностичні процедури, а також, якщо було проведено ендоскопічну маніпуляцію, вказуємо відповідний код хірургічної процедури. Зауважимо, що згідно листів роз'яснень, якщо в разі проведення цистоскопії було виявлено порушення та зміни, тоді в якості основного діагнозу слід вказувати саме той, який було встановлено на основі проведення даного обстеження. Наступний крок – реєструємо взаємодію в електронній системі охорони здоров'я. Далі обов'язково слід погасити електронне направлення і закриваємо епізод, якщо завершується спостереження з приводу поточної проблеми. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути покроковий порядок реєстрації записів за пакетом номер чотирнадцять на прикладі. Розглянемо випадок, коли пацієнта направлено для проходження даного обстеження. Для початку нам слід виконати пошук електронного направлення. Скористаємось для цього кнопкою «Пошук направлення» в системі eHealth. Та виконуємо пошук. Обираємо направлення на відповідну послугу. Це направлення на цистоскопію. Також може бути електронне направлення на групу послуг цистоскопія або на послугу уретероскопія. Натискаємо ОК. Беремо направлення в роботу. Та можемо переходити в електронну медичну карту пацієнта.
Наступний крок – реєструємо взаємодію, тобто консультацію лікаря. Натискаємо «Створити консультацію». Далі переходимо до реєстрації епізоду медичної допомоги. Для цього одразу в картці взаємодії ми натискаємо на кнопку «Створити». Перевірити наявні епізоди у пацієнта ми можемо на окремій вкладці «Епізоди». Але оскільки у нашого пацієнта в межах цього лікувального закладу відсутній епізод, який стосується даної проблеми, ми будемо відкривати новий. Обираємо тип епізоду, зазначаємо основний діагноз, вказуємо дату відкриття, натискаємо ОК. Очікуємо на реєстрацію епізоду та можемо продовжувати працювати з карткою консультації. Вказуємо тип взаємодії, взаємодія в закладі охорони здоров'я, фіксуємо дату та час виконання обстеження, обираємо пріоритет «Планова», вказуємо посилання на електронне направлення, також вказуємо місце надання послуг. Переходимо до заповнення блоку «Діагнози». Натискаємо «Створити», зазначаємо код діагнозу, обираємо клінічний статус «Активний», статус достовірності «Заключний». За потреби та наявності у пацієнта ускладнень чи інших супутніх діагнозів ми можемо їх відобразити, скориставшись кнопкою «Додати інший діагноз». Перейдемо до заповнення блоку «Дії», тобто надані послуги пацієнту. Послуга цистоскопія заповнюється автоматично відповідно до вказаного електронного направлення. Нам залишається лише додати опис заключення. Для цього одразу в полі текст ми можемо прописати заключення та додати його до шаблону. Я використаю наявні шаблони у мене в системі. Далі вказуємо, що пацієнту була проведена анестезія, а саме седація, і вказуємо відповідний код послуги. Додаємо іншу послугу, а саме консультація лікаря-уролога. Натискаємо ОК. Звертаю вашу увагу, що у нас немає потреби додатково відкривати діагностичний звіт або процедуру та редагувати відповідні записи, тому що початок та кінець надання послуги вже вказано відповідно до значень, які ми вказали у самій консультації. Заключення ми прописали одразу під час створення та додавання даної процедури до послуг.
Далі перейдемо до блоку «Прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп». Система прогнозує, що наш запис з великою ймовірністю буде оплачено за пакетом номер чотирнадцять, послуга чотирнадцять крапка один цистоскопія. Для того, щоб запис було зараховано до оплати, нам потрібно обов'язково погасити електронне направлення. Також система підказує, що дану послугу ми можемо зафіксувати і в стаціонарних умовах. Якщо ми відкриємо підказку, інформаційну довідку, ми можемо подивитися, що дана послуга є потенційно стаціонарною і за яких умов ми можемо її надавати. Якщо під час проведення цистоскопії було проведено ендоскопічну маніпуляцію, ми також зазначаємо код хірургічної процедури. Тоді наш запис буде відповідати послузі чотирнадцять крапка два цистоскопія з проведенням ендоскопічної маніпуляції. Далі натискаємо кнопку «Погасити направлення» та відправляємо консультацію в електронну систему охорони здоров'я. Для цього нам потрібно підписати цифровим підписом взаємодію та очікувати на реєстрацію. Консультацію успішно створено, очікуємо на погашення електронного направлення. Направлення успішно погашено, можемо перейти на вкладку «Епізоди» та якщо спостереження за пацієнтом стосовно даної проблеми завершено, ми можемо закрити епізод, скориставшись кнопкою «Закрити епізод». Обираємо причину закриття та натискаємо ОК. Дата закриття заповнюється автоматично відповідно до зазначених часових проміжків у нашій консультації. На цьому реєстрація записів за пакетом номер чотирнадцять медична послуга цистоскопія завершена. Дякую за увагу.